Мирного неба всім! Сьогодні у нас от такий оракул Артур Вонг. Видно, по-моєму. Це автор колод «Настоящее чорне таро» і «Ефімера». Так, сьогодні я буду працювати тільки на оракулі. Тут 22 картки. Вони не всі співпадають, в принципі. Ну як, це не є старшоарканник, але деякі карти, як пише сам автор, співвідносяться до цієї системи, скажімо. Ну, така як там луна, по-моєму. От, сонце, зірка. І ми з вами глянемо тільки на цій колоді сьогодні, чисто що є надважливим на даний момент для вашого життя. Надважливим, щоб ви могли зрозуміти. Надважливим для вашого життя. Кого цікавить така колода, як кажу, завжди в допомозі мені в отриманні таких гарних колод. Інстаграм-магазин Luxury Tarot. Посилання під відео буде на цей магазинчик. Звертайтесь, питайте, і я думаю, вам також поможуть, якщо ви захочете таку колоду. Так. Що є надважливим зараз для вашого життя? Що є надважливим на даний момент для вашого життя? Ха-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо. Це питання, ну я не знаю, досягнення, це питання, це трон, це сама карта трону. Вона може десь співвідноситись з арканом імператора, але надважливе для вашого життя. Тут у нас зірка. Дивіться. Бачите, досягнення. Так, треба подивитися, бо ж забуваю. Подивилася, чи одіта ця зірка, одіта. <laughs> Бо ж забуваю, що мені там схематичні навіть YouTube робить зауваження, не випускає відео. Ну що є надважливим для вашого життя зараз? Момент трону. Трон – це фіксована ваша позиція. Зафіксувати вашу позицію у вашому житті. Досягнення. Дивіться, це може бути починаючи від ваших особистих досягнень, що треба зафіксувати. Можливо, ви Знову ж, маєте якусь роботу, кар'єру, от, знову ж там досягнення, це важливо, на це звертайте увагу. Це можуть бути також моменти нерухомості, і вам треба зафіксувати якісь моменти, можливо, купля-продаж, це може бути також, це моменти влади. Може, у вас ідуть якісь, бачите, тут є, в принципі, ще картки додаткові закону, але у вас вийшов аркан, ну, в принципі, картка трону. Це возвеличування, по суті, ваших заслуг, про те, що ви можете зараз, ну, розслабитись, не розслабитись, все-таки дно колода зірка, ви досягли якогось результату, або йдете в тому моменті досягнення, і ви його закріпите. Те, що за вами буде офіційно, або вже є офіційно оформлено, затверджено також за вами. Якщо ви збиралися, ще раз кажу, якісь дії робити по питанню нерухомості, це є також важливо для вас, і це може бути ще якісь моменти відстані, тому що зірка дає нам відстань, але це дно колоди, і в даний момент, якщо ви знову ж в питання, власне, оцієї картки трону, то ви знаходитесь на своєму місці, навіть якщо ви далеко, скажімо, від <laughs> вашого трону. Щось там для вас доволі важливо, щоб ви зробили певну фіксацію. Ще також просто зверніть увагу, тому що це може бути щось з владою зв'язане, і вам треба закріпити якісь результати. Можливо, це будуть якісь моменти підпису, оформлення. А взагалі, що для вас важлива карта трону йде для вас, займіть своє положення, ну, якби займіть своє положення на троні, на вашому троні вашого життя. Ідуть якісь зміни. Зміни, в принципі, щось реально, тому що так, я хотіла все-таки уточнити, щось у вашому житті доволі серйозно помінялося. Скоріше всього, що або в процесі зараз змін, або реально помінялося. Ви проходили дуже складні випробування вашого життя. Це великі або страхи, які, бачите, людина, яка маленька, це все в полум'ї, і це, можна сказати, що хотіло вас налякати, ну або і лякало, і всякі такі негаразди В складному середовищі. От ця людина, яка стоїть на своїй землі, скажімо так, або на якомусь, в якийсь простір, який йде за цією людиною, і є, скажімо, істоти, або є другий простір, який старається вибити вас з стану рівноваги. Але ми, ще раз кажу, розбираємо, от мені було цікаво все-таки розібрати, що ж за вами. І тут получайте момент, дивіться, тому що це є момент, ну, якби візії, момент затвердження за вами. Історії я навіть більше витягувати не буду, тому що тут іде якась трансформація і закінчення. Можна сказати, що <laughs> оця черепушка, скажімо, оцей момент минулого, тому що минулого, воно в минулому, підкошує от всю ту <clears throat> складну історію, от складну історію по цьому пожарищу. А за вами отут моменти візії, моменти фіксації. Бачите, от якби документи прямо в золотих свитках фіксуються за вами щось, те, що вам конкретно дає Всесвіт, або за вами, можливо, якщо брати саму звичайну якусь битову, побутову історію, щось те, що вам належить, і воно якби фіксується для вас Всесвітом. От для вас зараз це, можна сказати, отак зробимо саме головне. Ух ти. Так, але тут треба <laughs> закрити. Залишилась у нас колода. Ой, колода. Це ще момент. Я так думаю, тут мушу закрити, тому що раз залишилося, воно накрилося тут, і це якби момент відходу в от цієї карточки, як я говорила, по вогню, відходить в прірву. Все, ми його і закриємо. У вас така трансформація. Все, дякую вам. Я думаю, доволі прекрасний. Доволі прекрасний. Навіть не ну, я от думаю, навіть не передбачення. Це можна казати факт. З чим я вас і вітаю. Все, до нових зустрічей!